Він не тільки зараз підриває, в нього, по суті, в програмних засадах. Він що хоче? Він хоче запровадження унітарної виконавчої влади. Що він бачить, Трамп, в своїх ідеях?
О, цікавий момент.
Він бачить, у них стаття 2 Конституції, де є права президента. Він хоче користатися правами президента як лідера виконавчої влади. А законодавча влада, судова влада, вони мають тільки обов'язки. В нього таке мислення, і він так його подає, і трампісти так його передають.
Диви, бачиш?
А це є зачатки автократії насправді.
Так, так.
І я, до речі, коли про це сказав на певних закордонних майданчиках, певні ломи, які трампісти, які працюють, вони звернули одразу на це увагу і десь півгодини мене просто по кісточках розбирали. Бо вони бояться цієї теми, коли вона виходить за межі Сполучених Штатів, показуючи, що Трамп може бути автократією.
І бачиш, ти знову ж таки підтверджуєш мої слова, те, про що ми говоримо, що Трамп, він якраз започатковує ті постійні, от, популістичні, з одної сторони, да, але тренди, тому що це стане, знову ж таки, трендом і у Європі. Ти ж подивися, як сьогодні демократія в цілому отримує поразку, от ляпаси з боку тоталітарних режимів. І з одної сторони, я не є прихильником, напевно, Трампа, це точно. Напевно, тому що виходячи з тої риторики, яку він озвучує, хоча він може діяти з точністю до навпаки, в цьому його якраз і унікальність. Але якщо ми виходимо взагалі з оцінки в цілому демократії, як вона себе поводить при кризових ситуаціях, то, очевидно, демократичним країнам таки доведеться зараз на момент тих глобальних загроз, перед якими вони стоять, дещо обмежити свої оті напрацювання, або, скажімо, те, що вони розвинулися за цей час, і перейти трошки, можливо, і в автократичний.
Або, отут якраз оце ж або, те, що я не завершив. Створена Трампом криза, доволі серйозна в США, вона очевидна. Дивіться, ми тут фактично всі в один голос це говоримо. Вона і загроза інституціям Сполучених Штатів Америки. Вона зовсім по-іншому змінила думку в Європі. Зовсім по-іншому. Я от не випадково, коли почав з вами спілкування сьогодні, то свідомо анонсував ці питання. Мене просто вразила позиція Макрона. Я більш ніж переконаний, що вона сформована саме загрозою, наголошую, загрозою перемоги Трампа в Сполучених Штатах Америки.
Неочікувано, так?